Генетичний моніторинг в людських спільнотах. Що таке генетичний моніторинг? Це систематичне спостереження за станом генофонду популяції, яке дозволяє оцінити поточний мутаційний процес та прогнозувати його динаміку. Цей підхід включає збір, обробку, аналіз і збереження інформації про захворювання, що виникають під впливом мутагенних чинників навколишнього середовища. Основні завдання генетичного моніторингу – це контроль і профілактика спадкових порушень, оцінка мутаційного процесу, інвентаризація спадкових захворювань, аналіз впливу навколишнього середовища. Напрями генетичного моніторингу: фенотипічний – спостереження за частотою домінантних мутацій, біохімічний – виявлення біохімічних порушень, які можуть свідчити про генетичні зміни, цитогенетичний – аналіз частоти хромосомних аномалій та структурних змін у геномі, молекулярно-генетичний – застосування сучасних методів для виявлення генетичних дефектів на молекулярному рівні, моніторинг архівних документів, аналіз змін у частоті летальних мутацій у часі для оцінки темпів мутаційного процесу. Постійне дослідження даних генетичного моніторингу дозволяє оперативно реагувати на зміни в спадкових порушеннях, своєчасно з'ясовувати, чи певні чинники викликають мутації, і впроваджувати заходи для зниження ризиків. Дякую за увагу.